Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти, як перереєструвати автівку, куплену у Німеччині, ставити її на французький облік. У відео я не буду пояснювати, як обирати автівку і на яких майданчиках торгових її шукати. Ми затронемо сьогодні, так це які документи необхідно отримати на руки, як проходить сам процес перереєстрації у Німеччині і як перереєструвати автівку у Франції. Почнемо з того, що сам процес перереєстрації у Німеччині не відрізняється від нашого процесу перереєстрації в Україні через МРЕО. Єдине, що там, щоб не чекати черг, ви звертаєтесь до бігунків, а тут ви звертаєтесь у приватні фірми. Тепер перейдемо до переоформлення автівки, тому що, по-перше, щоб встигнути все за один день, вам треба приїхати рано вранці в одну із таких фірм, яку ви бачите на екрані. Як я зрозумів з пояснення тієї людини, якій я допомагав переоформлювати, минулий власник здає старі номери. Зауваження, до речі, що автівка має знаходитись десь на приватній території, тому що поліція може її забрати. Після цього ви можете тут же підписати контракт купівлі-продажу і розплатитись одразу. Старий власник передає вам обидві частини технічного паспорту, великий аркуш з технічними даними і маленькі частини, в яких прописані минулі власники цієї автівки. Після цього фірма вам видає технічний паспорт, де ви вказані як власник, і там же ви можете купити страхівку. І вам видають нові номерні знаки. Ви можете обрати номерні знаки на різний період. Найдешевші – це на шість днів. Вам цього достатньо, щоб ви повернулися у Францію на ці автівки, поставили десь на парковці і спокійно собі протягом наступного місяця переоформлювали на французькі номери. Також є знаки червоні транзитні, але вони значно дорожчі, від ста п'ятдесяти євро, і я не бачу в цьому жодного змислу. Все разом переоформлення, страхівка та номерні знаки на шість днів вам обійдуться у вісімдесят євро. Тепер по черзі розглянемо документи, які треба отримати на руки. Це договір купівлі-продажу, два свідоцтва про реєстрацію, про власника, він зазвичай маленький, і друге свідоцтво – це технічний техпаспорт. Далі, свіжий техогляд. Бажано не старше шести місяців, але насправді краще мати деякий запас, щоб встигнути подати документи на переоформлення, бо може не вистачати якихось документів, і на це можуть піти декілька тижнів, поки ви їх отримаєте. Наприклад, на отримання quitus fiscal від тижня і більше. Останній документ – це сертифікат відповідності, якщо ця автівка вже була на обліку до дві тисячі сьомого року, бо там не буде відповідного поля К два. Після цього, вже повернувшись у Францію, ви заходите на сайт АНТС, ви увійшли в свій кабінет, ви клацаєте на Immatriculation, і далі вам випадає отакий список, з якого треба вибрати, яку саме дію ви хочете зробити. І я зараз вам покажу, що те, що ви можете подумати, це саме для вас, насправді воно зараз не працює, можливо, тому що воно недорозроблене і нема можливості скористатись більш зручною опцією, ніж поки що це є на сайті АНТС. Demander seulement un quitus fiscal. Тобто запросити документ про податкову очистку. Як коли ви вибираєте будь-який регіон, воно просто закривається. Далі, наступна опція, яка знов-таки виглядає підходяще, але вона знов-таки не працює. Це Immatriculer un véhicule et demander un quitus fiscal. Ви знов вибираєте регіон і все. І через це вам необхідно прогорнути оцей список до самого кінця і вибрати Faire une autre demande, подати іншу заявку. Тут ви клацаєте Commencer le parcours guidé. Далі описуєте свою ситуацію, що ви не займаєтесь переоформленням комерційно, що у вас нема чи є вже наявні переоформлення у вашому кабінеті. Далі, що ви купили автівку, ви хочете її перереєструвати. Вказуєте, що вона досі не була зареєстрована у Франції. Якщо ваша автівка старша за чотири роки або там, здається, більше шести тисяч кілометрів, значить вона вважається вже автівкою вживаною. Тут ви пояснюєте, ви або для себе переоформлюєте, або для когось іншого. Описуєте, що ви приватна особа, пояснюєте, звідки ця машина приїжджає. Далі, оскільки ця автівка в Німеччині була переоформлена на вас, і ви вже є її власником, ви ставите, що так, власник, що переоформлює, це той самий, що й був раніше. Далі погоджуємо, що є поле К. Якщо ваша автівка вже була з дві тисячі сьомого року або пізніше поставлена на облік в Є С, значить у неї вже в техпаспорті є відповідне поле К. Вона старша за чотири роки, це те, про що я казав. Тут треба вказати, що ваша автівка без змін, без модифікацій. Далі ви переходите на отакі кроки. Вони вже частково предзаповнені, і в цьому полі ви описуєте вашу ситуацію, що ви придбали автівку у Німеччині, що ви там стали вже її власником, і зараз ви хочете поставити її на французький облік. Далі переходимо на другий крок. Не забувайте вказати ВІН номер, бо без цього доведеться заново проходити цей крок. Тут ще раз проходимось по тим же самим питанням, які раніше відповідали. На наступному пункті завезена вона із Є С.
Вказуєте країну, вказуєте, що вона не гібридна або яка вона в вашому випадку. Далі вказуєте першу дату постановки на облік у Є С, вказуєте, що це не лижний пікап. На наступному кроці, хто ви і для кого ви це робите. Я дію від імені власника автомобіля, тому я вказую, що це фізична особа, вказую його прізвище, потім ім'я, стать, дату народження, вказую його походження, що він не був народжений у Франції, вибираю місто народження, країну народження, вказую його французьку адресу, яка потім буде вказана у техпаспорті і куди будуть приходити всі штрафи. Потім, якщо ви робите це для себе, то вказуєте свій емейл. Якщо ви робите це для когось, то можете вказати його емейл і телефон, щоб та людина, власник майбутній, отримував ці, ці сповіщення, була в курсі всіх подій. Далі ви натиснули наступний крок, і у вас з'явилася ось така помилка, що треба тепер обрати адресу ось в цьому полі. Ви її клацнули, воно підтвердилось. Десь треба було дописати, що це місто Нант, і все, клацаєте наступний. На наступному кроці, якщо майбутній власник хоче додати ще інших власників, то це робиться тут. Всі ті ж самі координати треба вказати. На наступному кроці вказуємо, що автівка не у оренді. І далі переходимо, власне, на документи, які треба завантажити і які вже мали бути у вас на руках. В моєму випадку, оскільки я дію від імені іншої особи, через це мені треба додати так називаємий мандат, воно ж довіреність, він її заповнює, підписується, завантажуємо. Далі необхідно надати всі частини техпаспорта. Технічну частину – це великий аркуш, і решту маленьких. Всі сторони мають бути відскановані і завантажені як один документ. Ви бачите, що цей сайт не пропускає файли більше ніж один мегабайт, тому доводиться стискати і витрачати зайвий час. Тому не в якості реклами, а щоб вам допомогти в цьому процесі по переоформленню, я вам покажу, що найпростіше це використовувати оцей сайт I love P D F. Тут ви йдете у Compress P D F, обираєте ваш файл і граєтесь одним із трьох типів тиснення. Все це ми зберегли, завантажуємо ще раз. Тепер ми бачимо, що допущена помилка в назві файлу. Треба видалити всі сторонні символи, які можуть нам заважати. Наприклад, цей апостроф, так улюблений французами. Тепер завантажимо від власника автівки заявку на переоформлення її. Це має бути Ц Р Ф тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят.
Далі завантажуємо його посвідчення особи. В нашому випадку ми можемо завантажити і паспорт, і А П С, якщо людина на тимчасовому запиті, замість В Н Ж. Далі завантажуємо contrôle technique, техогляд. Після цього завантажуємо підтвердження прописки, наприклад, це квитанція електрики. Далі завантажуємо quitus fiscal, Google його перекладає як митна очистка. Він складається з декількох сторінок і має бути зроблений по місцю вашого проживання у вашому регіоні відповідним інспектором у податковій. Як це зробити? Дивіться або моє минуле відео, або можете піти у свою податкову, взяти контакти інспектора, що займається видачею якраз оцей quitus fiscal. Там ви зв'язуєтесь по телефону, він дає його емейл, і ви далі списуєтесь, надаєте йому всі документи необхідні, а він протягом тижня або декількох робить для вас цей quitus fiscal. І в якості додаткового документа ми додаємо документ про купівлю-продаж. На останньому кроці ви вказуєте контактну особу, яка отримуватиме сповіщення. Знов таки, якщо це третя особа, ви її вже раніше вказали, і тут вона автоматично підтягнеться. Зберігаєте, натискаєте Valider і тут передивляєтесь, чи ви все правильно вказали, погоджуєтесь на ці умови і відправляєте заявку. І все. Десь три тижні вам необхідно чекати, доки вони опрацюють вашу заявку. Тому я ще раз наголошую, що бажано мати техогляд з достатнім запасом, щоб він не скінчився раніше, ніж ви оце зможете до кінця пройти все переоформлення. Дивіться, тепер по сайту пару пояснень. Якщо у вас не вистачає якихось документів, наприклад, ви забули про quitus fiscal, ви натискаєте, натискаєте середню кнопку Run plus tard, і все, воно зберігається. Ви можете зберегти весь цей свій процес і повернутися пізніше, коли у вас на руках буде решта необхідних документів. Вона написала, що ваша заявка поставлена на паузу. І далі ви, щоб повернутись, вибираєте вкладку Demande, Demande liée à l'immatriculation, випадаючий список, і все, ця заявка буде у вас висіти для продовження. Далі за три тижні, коли вашу заявку опрацюють, ви отримуєте сповіщення, або та людина отримує собі на пошту і на телефон вказаний. Заходите сюди і натискаєте «Consulter». Вони або вам запропонують надати решту документів, які у вас вони вимагають, або вони схвалили вашу заявку на переоформлення і залишається лише оплатити. Ви погоджуєтесь зі всіма умовами, що ви нікого не обманюєте і все таке інше. І все. Далі звичайною банківською картою ви сплачуєте. Після сплати, приблизно за декілька годин, система автоматично опрацьовує заявку, генерує документи, як тимчасовий техпаспорт та документ про сплату. І знайти ви зможете у секції Mes documents, тобто мої документи. Ось тут ви вибираєте сертифікат provisoire d'immatriculation Це саме той тимчасовий техпаспорт, що вам дається на один місяць. З ним ви вже можете їздити, зробити номери, страховку і дочекатись свого техпаспорта, який вам прийде на ту адресу, яку ви вказали на минулих кроках. На цьому все. Сподіваюся, нічого не забув. Всім пока.